Звичайно, що буде робитися все можливе для того, щоб надати відповідні системи, виходячи з наявних запасів, що з того, що є в наявності, також я хочу сказати, що завжди передача такого матеріалу таких систем має робитися конфіденційно та із збереженням відповідних протоколів. Тато на grupo de contacto кому que la defensa antiaérea es la prioridad máxima. І, звичайно, що на зустрічах як контактної групи, так і на зустрічах на рівні Європейського союзу та на рівні НАТО, ми знаємо, що системи протиповітряної оборони це максимальний пріоритет, пріоритет номер родин. Pero también tienen que entender que en toda esta materia tiene que haber la máxima prudencia y la máxima discreción. Але ви також eh, маєте розуміти, що у цій сфері має бути eh, це має робитися якомога раціональніше, виваженіше та із збереженням необхідної конфіденційності.